В сьогоднішньому відео я покажу, як зробити ось таке от корито швидким способом. Дивіться, є в нас лист бляхи. Далі ми позначили, скільки нам потрібен буртик, там двадцять два двадцять сантиметрів. Поставили, виставили полосу. Далі взяли кутову шліфмашину болгарку. Зробили проріз. Зробили проріз. Йдемо далі. Загнули. Зафіксували. Це поклали кілька точок. Після цього проварили. Ось так виглядає проварене корито. Далі ріжемо боковини. Різали дві боковини. Також прихвачуємо боковини і, і обварюємо. І у вас вийде класний дуже результат. Ви за день зможете зварити п'ять корит великих. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Та всім гарних переглядів. Я роблю ось такі от речі, такі от корита, возик, ось мій причіп. Відео вийде про нього незабаром. Вийде відео. Так що всім дякую за увагу.